Зібрати документи, пройти процес подання заяви, ми розуміємо, що це емоційно дуже непростий момент. Це означає для людей пережити ту біду і ту травму, з якою вони, власне, вимушені були справлятися, з якою вони тепер мають жити все життя. Але люди знаходять собі сили зробити цей крок. І ми сподіваємося, що, зробивши цей крок, вони отримують відчуття того, що вони змогли дати хоч в такому вигляді відсіч агресору.
Хто має право податися на компенсацію?
Можливість подання заяви має право будь-хто, хто постраждав внаслідок російської агресії. Це можуть бути люди, це можуть бути юридичні особи, бізнеси, а також держава, державні муніципальні органи. Для цього, щоб подати заяву, потрібно лише виконати три простих критерії. Потрібно, щоб збитки, про які йде мова, чи шкода, про яку йде мова, трапилися на території України у період, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, та ці збитки мають бути пов'язані якимось чином із російською агресією. Можливість подання заяв не прив'язана до так званого національного критерію, тобто це можуть бути не тільки громадяни України, а й громадяни будь-якої іншої держави, якщо вони зазнали відповідних збитків і відповідають іншим критеріям. Те саме стосується юридичних осіб, це не обов'язково мають бути українські юридичні особи, але й іноземний бізнес, іноземні інвестори, які безпосередньо зазнали збитків в Україні. Винятком із цього правила є тільки можливість громадян Російської Федерації подавати е, заяви до реєстру. Власне, цієї можливості немає, бо це суперечить міжнародному праву. А міжнародне право не дозволяє громадянам подавати позови проти своєї держави в іноземних юрисдикціях без згоди цієї держави. Росія не давала згоду на, на те, щоб російські громадяни подавали заяви до реєстру, тож така можливість, такої можливості немає.
Будь-яка нерухомість, яка зруйнована в Російській Федерації, наприклад, в Суджі, в Курській області, не буде відшкодовуватись реєстром збитків взагалі. Також реєстр збитків не приймає заяви про відшкодування збитків, поданих росіянами. Якщо тільки росіяни не мають подвійного громадянства, не подають цю заяву в межах свого другого громадянства і стосовно збитків, яких вони зазнали на території України. От, але якщо українські військові, наприклад, загинули за межами України в Курській області, то це питання треба додатково аналізувати. Тому що реєстр вказує чітко, що ця шкода має бути спричинена активними діями Російської Федерації, агресією Росії, які мають ознаки міжнародного правопорушення в межах кордонів України, які є міжнародно визнаними, і щодо тих обставин, які мали місце після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Хто і як технічно оцінює шкоду?
В Україні є порядок оцінки шкоди, затверджений постановою Кабінету міністрів номер триста двадцять шість. Але цей порядок визначає, як держава Україна оцінює шкоду, збитки, як вони фіксуються, яке з міністерств є відповідальним за який вид шкоди і в межах якої категорії ця шкода має бути зафіксована. Але цей порядок, він важливий для держави Україна в межах локального законодавства. Реєстр збитків як міжнародна організація керується міжнародним правом, а не українським правом, тому він не зв'язаний ніяк цим порядком і, по суті, оцінка шкоди буде зроблена, виходячи з норм міжнародного права, а не українського права. Саме оцінку шкоди буде робити компенсаційна комісія. Реєстр не оцінює суму завданих збитків. Експерти, які будуть входити до компенсаційної комісії, вирішать самі, який порядок оцінки шкоди вони будуть застосовувати. Поки що ми можемо покладатися тільки на ті прецеденти, які вже існують в світі, щоб розуміти, які підходи можуть бути можливими. Наприклад, щодо нерухомості житлової можливий такий підхід, що враховується площа житла, регіон і рік забудови. В цілому є очікування, що комісія не зможе розглядати кожен кон- конкретний випадок і оцінювати, що було в тій квартирі, яке там було майно і так далі. Це нереально, і для того, щоб зробити відшкодування збитків заявникам в найближчому майбутньому, треба застосовувати колективний підхід для оцінки збитків, тобто виробити критерії і всі заяви, які будуть подані щодо відшкодування збитків, завданих нерухомому майну, оцінити відповідно до декількох критеріїв, зрозумілих і транспарентних.
Для того, щоб подати заяву, потрібно заповнити відповідну форму, яка наведена в дії у відповідному розділі. Загалом потрібно надати інформацію про себе, про заявника, про те, з приводу чого заявник подає заяву, чи це з приводу свого родича, чи з приводу майна, яке пошкоджене, описати, що трапилось, яка подія відбулася, які її наслідки. Якщо мова йде про майно, то підтвердити право власності на це майно, описати шкоду, ну і, власне, додати матеріали, які заявник вважає за доцільне додати, документи, фотографії тощо. Багато матеріалів, багато інформації, доказів підтягується з інших джерел, з існуючих баз даних, з існуючих реєстрів. Наприклад, щодо майна, інформація про право власності на майно зазвичай підтягується з Державного реєстру речових прав на нерухому власність. Тож цей процес максимально простий, інтуїтивний, який не потребує залучення юристів, адвокатів чи технічних спеціалістів. Процес подання заяви в дії займає від п'ятнадцяти до вісімнадцяти хвилин, тобто це дійсно доволі просте і прямолінійне рішення.
Зараз ми приймаємо заяви щодо того житла, яке було у власності, щодо втрати орендованого житла. Це буде передбачено, ну точніше, це вже передбачено в межах іншої категорії, по якій буде відкрита можливість подання заяв незабаром. Наразі йде мова тільки про житло у власності заявників. Якщо немає документів фізичних, є дані Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо квартира або будинок не були зареєстровані в цьому реєстрі, то можна подавати альтернативні документи, історичні документи про право власності або будь-які додаткові документи, які можуть право власності підтвердити.
Ми просимо людей надати докази, які є в їхньому розпорядженні. Якщо є можливість надати докази, які підтверджують, наприклад, вартість зруйнованого майна, наприклад, якщо там за кілька років до того нерухомість людина придбала, в відповідному договорі вказана ціна, цю, цей договір можна подати. Або якщо пошкоджена нерухомість вже було відремонтовано і, відповідно, є вартість ремонту, ми цю інформацію, звичайно, збираємо і заохочуємо її подавати. Але зрозуміло, що далеко не завжди вона доступна, тож це не є обов'язковою вимогою, якщо людина не може ніяк оцінити вартість шкоди або просто якимось чином вагається, яку цифру, так би мовити, вказувати, то це робити не обов'язково. Заяви, які подані, аналізуються секретаріатом реєстру, перевіряється цілісність даних на відповідність, власне, тим трьом критеріям, про які ми говорили раніше, щодо території, часу та причинного зв'язку із агресією російською. А якщо заява відповідає всім цим трьом критеріям і там іншим технічним нюансам, Вона передається на розгляд Ради реєстру, і Рада реєстру приймає формальне рішення про те, що ця заява може бути до реєстру включена. А на сьогодні вже перед, ми перетнули позначку чотирнадцять з половиною тисяч заяв.
Коли чекати на відшкодування?
Називати якусь дату чи, чи очікування було би безвідповідально. Ми разом з Україною і міжнародними партнерами рухаємося крок за кроком. Першим кроком було створення реєстру збитків. Він запрацював, цей крок реалізовано, тож можна переходити до другого кроку. Другий крок – це створення компенсаційної комісії. Як я вже сказав, робота над цим вже почалась. Створення <clears throat> так званого компенсаційного фонду та робота над тим, звідки саме беруться кошти на його наповнення для виплати репарацій, це третій крок. Ми про нього думаємо, ми над цим працюємо, але основну увагу ми звернемо після того, як запрацює компенсаційна комісія. Завданням цього органу буде вже розгляд заяв по суті та визначення розгляд, розміру компенсації, яка належить в кожному конкретному випадку. Цей орган ще не створений, ведуться міжнародні переговори про, про його створення. Ми сподіваємося, що його створять, що, що, що цей договір буде укладений до кінця цього року і він запрацює в наступному.
І дійсно, поки другий компонент глобального компенсаційного механізму, я маю на увазі зараз компенсаційну комісію, не створений, то люди деякі не поспішають подавати заяви до реєстру. Вони на це дивляться так: дедлайну подання заяв не встановлено, компенсаційної комісії ще немає. Чому мені напружуватись і подавати заяву зараз? Я можу почекати, подивитись, як цей процес розвиватиметься, і коли компенсаційна комісія буде створена, коли компенсаційний фонд отримає гроші для відшкодувань, тоді я і подам заяву. Але це хибна логіка насправді, тому що чим більше заяв буде подано в реєстр зараз, тим швидше буде відбуватися процес по створенню компенсаційної комісії, по створенню компенсаційного фонду і його наповненню. Це буде певним тиском на політиків, які займаються цим питанням. Бо питання глобального компенсаційного механізму, воно має декілька аспектів. Юридичний аспект – це створення інфраструктури, розробка документів, прийняття заяв і їх реєстрація, і політичний аспект – це вже створення компенсаційної комісії, яка прийматиме рішення про відшкодування за рахунок певних грошових ресурсів, які компенсаційний фонд має отримати. Тому Для того, щоб другий компонент був створений і компенсаційний фонд отримав гроші, а наразі йде мова про відсотки, нараховані на знерухомлені суверенні активи Російської Федерації і, можливо, в подальшому, власне, і самі активи. Для цього реєстр має отримати достатню кількість заяв для того, щоб показати, що цей процес розвивається і цей компенсаційний механізм взагалі потрібен. Ну і крім того, питання репарацій, відповідно, будуть теж мати значення при обговоренні, при обговоренні угоди щодо встановлення миру в Україні. Тому в інтересах держави Україна, в інтересах українців, звісно, подавати заяви якнайшвидше, бо це теж пришвидшує процес створення компенсаційної комісії і притягнення Росії до відповідальності.
Чи потрібна участь Росії в процесі?
Звичайно, головне правило основоположне – це те, що репарації повинна виплатити держава-агресор, держава, яка порушила міжнародне право, яка, власне, вчиняє в Україні все те, що відбувається, завдає всю цю шкоду. Існують різні способи, яким чином Росія може це зробити. Вона може це зробити добровільно, і це, напевно, було би бажаним варіантом, якщо Росія прийме на себе зобов'язання, які передбачені міжнародним правом, визнає відповідальність, візьме участь в роботі компенсаційного механізму та виконуватиме рішення його щодо призначення компенсації. Якщо цього робити Росія не стане, то, звичайно, своєрідний план Б – звернути увагу на кошти, які знерухомлені, російські суверенні кошти, які знерухомлені в західних юрисдикціях, це за різними підрахунками до трьохсот мільярдів доларів США, і шукати способи використання цих коштів для виплати репарацій. Сумнівів немає тільки в одному, саме Росія повинна заплатити і відшкодувати шкоду, завдану людям і Україні.